Отже, розпочнемо з такого. В слідчому ізоляторі Гамбурга утримують громадянина України Сергія Кузнєцова, якого цього місяця екстрадували з Італії в Німеччину. Сергія Кузнєцова обвинувачують в тому, що він брав участь у підриві Північного потоку восени 22-го року. Адвокати передусім наголошують, що підрив Північного потоку не має переслідуватись як злочин, оскільки Північний потік в умовах воєнної агресії Росії проти України є військовою ціллю, а при його пошкодженні не постраждала жодна людина. Отже, пане Дмитре, давайте розпочнемо саме з цієї теми, тому що досить непроста ситуація складається нині. І, на вашу думку, які правові механізми мають бути застосовані або хоча б спробувати застосувати, аби досягти справедливості у цьому провадженні, тому що ми бачимо із розповідей, зокрема, дружини, що міри ізоляції дуже сурові, і вперше, лише вперше вони зустрілися.
Де позиція української держави, щоб хтось з українських очільників, чи то МЗС, чи інші державні установи підтримали нашого бранця, підтримали сьогодні заарештованого українського спецпризначенця, тому що декілька тижнів тому наші дрони вразили газопровід «Дружба». Всі аплодували, всі підтримували керівника нового об'єднаного підрозділу далекобійних дронів Броуді. Його там намагались росіяни вже оголосити смертну кару і намагаються натиснути всіма можливими шляхами, але українська держава його підтримує. А тут так само здійснений був абсолютно закономірний акт диверсії по відношенню до того, що є насправді найважливішим інструментом тиску на західних партнерів. Я маю на увазі і «Газпром», і «Росатом», і «Роснефть» – це дуже потужні інструменти російського шантажу і тиску на західні держави. І тому для України це абсолютно закономірна ціль. Я пропоную всім передивитись нещодавне інтерв'ю, яке дав полковник Червінський, якому він розповів, що насправді видали цю групу українські ж очільники. Пан Єрмак нещодавно звільнений з посади Офісу президента, як переповідає пан Червінський, посилаючись на автора книги «Шоумен» Шустера, що саме він в розмові з західними партнерами видав цю інформацію, сказав, що він вже в нас заарештований, ми готові його видати. Тобто, як на мене, це от є одним з найсерйозніших звинувачень на адресу Алі-Баби, який сьогодні незрозуміло де переховується. Він стверджує, що він там на фронті. Ну, всі шукають його місце знаходження, хтось там жартує, що він може, як Штірліц, по той бік фронту перебуває зараз в Москві, а й дехто каже, так він же не сказав насправді, на який фронт. <laughs> Може, він повернувся на сторону свою, російську, і там воює тепер проти України, продовжує. Ну, дехто стверджує, що він щовечора там за парканом в Кончі-Заспі продовжує спілкуватися з нашим найвеличнішим Боневтіком. Але Чому цей факт не отримав жодної оцінки, ну, в першу чергу, від суспільства, від українських лідерів громадської думки? Чому вони, як свого часу на арешт того самого полковника Червінського чи полковника Жолобецького, з яким ми півтора роки тому зробили тут перше інтерв'ю, де він розповів, як еліту української розвідки знищували, відсторонювали, те саме, що зараз відбувалося з детективом Магомедрасуловим, такі ж самі методи використовували і по відношенню до полковника Жолобецького і його родини. І сьогодні той факт, що Єрмак намагався не просто відсторонити там і принижувати, заарештовувати українських розвідників, еліту української розвідки, а ще пропонував його видати нашим західним партнерам для того, щоб там його засудили, і таким чином сам викривав, мало того, що не сприяв, а як це сталося свого часу з операцією «Авеню», яка перетворилася на «Вагнергейт», так само і тут. Вони розголосили цю інформацію перші, віддали західним мас-медіа і пропонували навіть видати полковника Червінського. Ну, якщо це не державна зрада, то що це таке?
Ну і, власне, тут очевидно, що ця справа уже з правової площини переходить у політичну.
Ну, та, напевно, так само, як держава захищала свого часу українського, нагадай мені прізвище, сержанта, який заарештований був в Італії, да, і довго там йшлася тяганина ця судова 2 роки. Тоді весь Київ був завішаний портретами, пам'ятаєш, звільнити, да, як боролися за звільнення Романа Сущенка, бранця Кремля, мого доброго товариша, який 2 роки просидів там в Лефортово. Так само і зараз має бути підтримка всього суспільства і роль відповідних державних органів, але ж нам нема кому реагувати, на жаль. Тобто вони всі продовжують лишатися лояльними, в першу чергу, не до держави Україна, а до цього Алли Борисівни, чи як там його, Алі-Баба, який, на жаль, продовжує впливати на всю ситуацію. Його, там, як ми бачили, колишніх радників того самого Лещенка чи Подоляка, їх звільнили з посади радників очільника Офісу президента і призначили просто радниками якогось офісу. Як це можна бути радниками приміщення якогось? Ну, тобто, на жаль, все це, що відбувається сьогодні в Офісі президента, абсолютно непрозоро і, на жаль, це тільки шкодить інтересам держави. Ніякого очищення, на яке сподівалося суспільство, не відбулося.
Ну і менше з тим ми продовжимо слідкувати за цією справою, зокрема. А далі перейдемо до такої теми. Президент США Дональд Трамп вважає, що переговори щодо завершення війни Росії проти України тривають нормально. Він знову нагадав, що зупинив 8 воєн і сподівався, що вдасться врегулювати і цю десь посередині.
The talks are going along.
Переговори тривають, і знаєте, між цими двома лідерами, між Путіним і президентом Зеленським, величезна ненависть.
President Zelensky, I hope we get it done.
І я сподіваюся, що ми зможемо це зробити. Ми говоримо, що переговори йдуть добре.
Okay.
Ми зупинили 8 воєн. І я думав, що це буде десь посередині.
8 wars, and Thailand is starting to ship.
Але між цими двома людьми багато ненависті.
Отже, бачимо, що заяви Дональда Трампа такі, нібито дійсно цей мирний процес переговорний триває з якимись певними просуваннями. Утім, нещодавно ось буквально відбулась так звана пряма лінія Путіна, де він знову заявив про всі цілі так званого СВО, які вони хочуть досягнути.
Пряма лінія.
Про які переговори ми нині можемо говорити і що, на думку Трампа, тоді триває нормально?
Ну, в тому справа, що сьогодні вся світова <laughs> політика відбувається навколо того, щоб жодним чином не зашкодити такому дражливому его Трампа. Ніхто не хоче його жодним чином вивести там з рівноваги, тому продовжують грати роль перемовників, хоча насправді, ну, правильно сказали, що в позавчорашньому цьому виступі Путіна він сказав, що треба ліквідувати першочергові там причини цього, тобто, ну, і він має на увазі повернення до історичних російських земель, як він так називає, вже не чотирьох, вже знов пішла згадка про цю Новоросію. Нагадаю, що в 2014 році він називав 9 областей Новоросії. Саме на введення російських військ на ці території він дав дозвіл і російському парламенту, і це тоді вперше тоді відбулося в історії там сучасної цієї Російської Федерації. Тому і відповідно жодним чином він не може собі дозволити підставити під сумнів таку історичну подію, як оце повернення в родну гавань цих територій, як він стверджував, і це записав він в російську конституцію, ці 5 областей. Тому для нього будь-яке зазіхання на ці там історичні російські землі, як він каже, воно буде сприйматися ним як образа особиста, як такий зневажливий по відношенню до його такого величезного історичного досягнення крок. Тому я, на жаль, не бачу ніяких підстав йти, щоб вести мову про якусь угоду про мир. Йдеться, можливо, тільки про перемир'я, про зупинення вогню, на що ми наполягають наші західні партнери і, зрештою, свідомі і притомні українські очільники, українські дипломати, що, на жаль, підписання ніякого там довгострокового мирного договору неможливо. Але навіть якщо б воно було і можливо, ми ж бачимо історичні підтвердження того відомої фрази Бісмарка про те, що будь-який договір з Росією не вартий того паперу, на якому він написаний.
Чи бачите ви нині, бодай, якісь нариси навіть перемир'я? Тому що, ну, видається так, що Росія поки що не готова.
Ну, як стверджують західні засоби масової інформації з посилання на свої джерела там в Кремлі, що Путіну доповідають, що все надзвичайно успішно відбувається на фронті, нові території захоплюються, російська армія просувається, тому і для нього немає, ну, з огляду на такі ось Переможні реляції, немає для нього сенсу зупинятись. Ну, ми, на жаль, і самі бачимо по карті Deep State, да, що середній темп просування російських військ в грудні становить там 16 квадратних кілометрів на день. Ну, це практично такий темп зберігається за останні 5 місяців. І, на жаль, немає суттєвих змін, на жаль, стабілізації фронту не відбувається, тому і немає суттєвої мотивації у Путіна щось змінювати сьогодні в цій парадигмі.
Раніше президент Зеленський говорив стосовно того, що у разі відмови Російської Федерації від будь-яких мирних напрацювань він очікує зі сторони очільника Білого дому посилення санкційного тиску проти Кремля, ну і, звісно ж, більшого постачання зброї для України. Утім, ми бачимо, що останнім часом риторика Трампа, вона досить мінлива і схиляється більше на сторону Російської Федерації, принаймні він м'яко себе поводить із Російською Федерацією. Чи можна очікувати ось такого розвитку подій, про який говорить президент Зеленський, і якими можуть бути подальші санкційні міри зі сторони Сполучених Штатів?
Ну, на жаль, Трамп <laughs> дуже часто виправдовує оце прізвисько, яке йому дали в американських засобах масової інформації, ТАКО. Ну, це абревіатура, яка розшифровується «Trump always chickens out», да, то що він завжди дає задню. Тобто за останні, ну, практично 9 місяців з моменту своєї, там, 10 місяців вже, да, 11 практично, да, вибач, <laughs> інаугурації, він, ну, принаймні 5 разів відмовлявся від оголошених там нових санкцій, давав дозвіл ще на новий термін, новий раунд перемовин, чи то в Саудівській Аравії, чи то в Туреччині, чи то в Майамі. Ну, і йому ж весь час улесливо так росіяни, підкреслюючи його надзвичайно важливу роль, надсилають там свої компліменти, дарують от зараз там скільки 5 кілограм червоної ікри, і вже збираються назвати навіть його ім'ям новий бренд червоної ікри, яку будуть продавати по всім Сполученим Штатам. Цей Дмитрієв фотографує горілку Трамп на підвіконні готелю Балчуг, сумно відомого тим, що там свого часу влаштовував ці свої сексуальні експерименти сам Трамп в Москві, там, ну, з видом на Червону площу, там Василя Блаженного, цей собор. Тобто в них, на жаль, порозуміння відбувається на рівні сьогодні ріелторів, непрофесійних дипломатів. Вони намагаються максимально вплинути саме через Віткоффа на свідомість Трампа, і не треба визнати, їм це вдається.
Маємо ще одну тему. Російські генерали малюють Путіну виграшну війну. Про це пише видання Financial Times. У статті йдеться про те, що російські військові та спецслужби регулярно надають Путіну звіти, у яких завищують кількість втрат України. Наголошують на перевагах РФ у плані ресурсів і применшують тактичні провали. Західні чиновники розповіли виданню, що російський диктатор Путін під впливом фейкової інформації, що надходить до Кремля, Відмовляється піти на вигідні для нього умови завершення війни, які пропонує президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Ну, отже, власне, ви вже і говорили, згадували про це. А на кого ось така риторика Кремля здебільшого адресована? Все ж таки на внутрішнього споживача, на суспільство Російської Федерації чи на зовнішній аудиторії?
Ну, треба визнати, що зовнішня аудиторія теж піддається, на жаль, російському впливу. Ми ж бачимо це по виступу багатьох західних політиків. Ну, такий образливий для нашої свідомості, для здорового глузду виступ того самого Віктора Орбана, який сказав, що невідомо, хто на кого напав. Ну, от я сьогодні в своїх соцмережах перепостив такий мем, який став дуже популярний в європейських соцмережах, коли врізаються, як відомо, літаки терористів Аль-Каїди в ці будинки, два хмарочоси Всесвітнього торгового центру, і такий коментар. Ну так чому ж тоді було не віддати половину Манхеттену? Ну, треба було порозумітися тоді з терористами. Чому їм не продовжувати, як то зараз стверджує той самий Джей Ді Венс, да, що треба ж продовжувати нормально дружити, торгувати. Чого припинили співпрацю нормально з Аль-Каїдою? Чому тоді, нагадаю, це вперше був в історії взагалі існування Північно-Атлантичного блоку прецедент застосування п'ятої статті. Тоді якраз Сполучені Штати звернулися до своїх союзників по НАТО з вимогою об'єднати зусилля для боротьби з Аль-Каїдою. І тоді саме був розміщений контингент в Афганістані. Ну, не можна сказати, що ця операція була вдалою, що екстремісти на Близькому Сході чи там на країнах цього регіону вони були повністю там роззброєні. На жаль, позиції їх тільки іноді зміцнювались, але ніхто ж тоді не пропонував порозумітися і, як каже Орбан, зрозуміти іншу сторону. Тобто, ну, це користуватися оцим постулатом, що хтось колись пообіцяв Горбачову не просуватися, що НАТО не буде просто не просуватися не на один дюйм. Ну так це було в 89-му році, коли була Радянська імперія, коли був блок Варшавського договору, який припинив своє існування вже за 2 роки, як і сама ця кривава радянська держава. Тобто, які там зобов'язання, і тим більше, що ніколи не письмово це не було підтверджено. Тобто там кажуть, що малося взагалі на увазі, якщо ця фраза дійсно і лунала, хтось там згадує, що щось подібне було, але малося на увазі, що ті території східні території Німеччини, що вони не будуть використовані для того, щоб там розташовувати бази НАТО. А про інші країни взагалі не йшлося, тому що це було не актуально. Тоді це був Варшавський блок. Ну, тобто, настільки Образливо для свідомості, коли там досвідчені західні політики посилаються на це якусь вигадану тезу, що щось колись пообіцяли Горбачову і тому тепер мають право росіяни захоплювати українські землі. Але насправді ми ж ще не є членами НАТО, і коли Путін в 2014 році почав свій наступ, взагалі ми були позаблокові, мали статус. А в той самий час за останні тільки півтора роки дві країни в безпосередній близькості від російської другої столиці Санкт-Петербург, Фінляндія і Швеція стали членами блоку НАТО. Ніхто ж в Росії чомусь не закликає захопити території Фінляндії, тому що насправді спільний кордон з країнами НАТО подвоївся після того, як ці країни стали членами НАТО. Але це не викликає такого занепокоєння в Кремля, як те майбутній можливий гіпотетичний там вступ України в НАТО.
Ну, але про НАТО традиційно в Кремлі згадують. От, зокрема, голова Міноборони Російської Федерації Білоусов нещодавно заявив, що НАТО готується до війни на початку 30-х років. А ось Інститут вивчення війни пише про те, що Росія посилює атаки проти Європи і вже перейшла у нульову фазу підготовки до можливої війни з НАТО. Ваша думка, чи дійсно може відбутися таке протистояння найближчим часом?
Ну, якщо послухати вечірні випуски цих пропагандистських шоу на російському телебаченні, де вони там в ядерний пепел <laughs> збираються перетворити західні країни, то, напевно, треба ж застереження якісь планувати якісь кроки для протидії. Ну, відомий ще з часів древнього Риму принцип «Si vis pacem para bellum» – хочеш миру, готуйся до війни. На жаль, цим принципом сьогоднішнє українське керівництво абсолютно нехтувало за перші там 3 роки свого панування тут на Банковій, але ж на керівництві західних країн більш притомні політики, ніж в Україні, на жаль.
Ну і, власне, якщо враховувати ту ситуацію, яка нині складається в економічному секторі Російської Федерації, а ось Путін, наприклад, каже, що у них все дуже добре, і на наступний рік вони хочуть нарощувати потенціал наступу, зокрема на територію України. Утім, західні видання і багато економічних експертів схиляються до думки, що все ж таки російська економіка наближається до колапсу. Якщо дивитися на цей фактор, чи зможуть надалі продовжувати та нарощувати військові потенціали?
Ну, насправді, дійсно, рекордне падіння цін на російську нафту. Уралс вчора торгувався в межах там 34 доларів за барель, що майже вдвічі менше, ніж ті суми, які закладені в російському бюджеті. Але, ну, ми ж бачимо, як компенсує свої втрати Росія сьогодні за рахунок того самого Китаю. Вже рекордні суми зараз за останні буквально тижні продажі там золотовалютних запасів, і в них насправді резерви в цьому напрямку є, ну, майже необмеженими. Я маю на увазі, що вони можуть передавати Китаю не лише контроль над своїми територіями і родовищами в Сибіру, але і акції китайці можуть зараз скуповувати акції того самого там «Газпрому», «Роснефті» чи того самого «Росатому», що вже зрештою відбувається на китайських біржах, почались торгуватися ці акції за юані. Тобто Путін може для того, щоб компенсувати свої збитки на Західному фронті, може максимально дати Китаю дозвіл в подальше впливати на російську економіку і внідрятись. Тобто це сам Патрушев нещодавно вихвалявся тим, що ми стаємо такою потужною ресурсною базою для Китаю. Ну, на жаль, цей потенціал Китай дійсно може використати, користуючись сьогоднішньою кон'юнктурою. Тут якраз важлива роль західної дипломатії для того, щоб, ну, максимально вплинути на Китай, щоб він все ж таки відіграв роль на користь України, а не на користь Росії. Але поки що, ну, в нас немає таких серйозних важелів тиску на Китай.
Ну, ось, зокрема, нещодавно президент Франції Еммануель Макрон мав розмову із очільником Китаю і просив його, ну, начебто, якось повпливати на завершення російсько-української війни. Ваша думка, чи можуть бодай якось мати вплив європейські лідери на очільника Китаю? І які важелі можуть використовувати, аби хоча б спробувати переконати?
Ну, як сказано в Святому Письмі, толците і отверзиться, <laughs> стукайте і відчинять вам, шукайте і знайдете. Тобто треба використовувати всі можливі важелі, треба дійсно, ну, фахових дипломатів залучати. Ну, на жаль, в нас за останні роки відсторонили всіх максимально притомних і фахових дипломатів. У нас, ну, лишилися на цьому напрямку люди, ну, з максимально низьким рівнем кваліфікації, тому нема чому дивуватись і тому, що в нас такі провали на багатьох напрямках.